Найголоснішим розлученням аристократів за останні 100 років стало не розлучення Діани та Чарльза і не принцеси Анни та її першого чоловіка, а процес між Маргарет Кеппел та Ієном Кеппелом, більш відомий як процес Аргайл проти Оргайл. Двічі одружена вона, 4 рази одружений він, зради та фото інтимного характеру, статті по всьому світу, де про кожного з них напишуть. Відомий та відома через скандал 1963 року. Так що ж там відбулось насправді? Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні ми трішки підбираємося з вами до родини Аргайл, яку вже згадували у відео про всіх герцогів, які все ще мають землі, гроші з цих земель та території. Ця історія дуже нестандартна та дуже заплутана. Розпочинати її краще з самого початку. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Хто така Етель Маргарет Кеппел? Герцогиня Аргайл, уроджена Вігем і Суїні за першим шлюбом. Вона народжена ще 1912 року, була єдиною дитиною шотландського мільйонера, який заробив всі ці мільйони сам, тобто в першому поколінні. Маргарет була описана її біографом Ліндсі Спейс як татова донька з відсутнім батьком, яка живе з ревнивою матір'ю, яка намагалася нагадати Маргарет про кожен її недолік. Кажуть, що саме через вчинки матері у Маргарет розвинулось заїкання, від якої її безуспішно лікував Лайонель Лог, логопед короля Георга VI. Вперше Маргарет потрапила до психіатра ще у 6 років. Все це також через слова і вчинки матері. Їй було лише 15, коли вона завагітніла від майбутньої кінозірки Девіда Вінена під час відпустки на острові Уайт. Після цього її батько відправив її до лондонського будинку для людей похилого віку, де їй зробили таємне переривання вагітності. У молодості її краса була відома в суспільстві. Ви тільки подивіться на те, наскільки вона дійсно красива, особливо за стандартами того часу. До неї залицялися принци-мільйонери. Вона приймала відомих драматургів, акторів, нафтового магната, який був відомий в той час, Джей Пола Гетті, серед інших у своєму будинку в Мейфері. Пізніше її світська кар'єра пішла вгору. В 1930 році її назвали дебютанткою року. Після цього у неї було 4 невдалі спроби заручин. Спочатку з принцем Аліханом, чия мусульманська віра відштовхувала батьків Маргарет, з Гленом Кітстоном, спортсменом-мільйонером, який загинув в авіакатастрофі.
З Максом Ейткеном, сином лорда Вібербрука, та Фулком Ворвіком, графом, у якого навіть однієї копійчини грошей не було, і родина вважала, що все, що він хоче, це гроші їх доньки. Потім вона зустріла Чарльза Свіні, ірландсько-американського біржового маклера. Він і сам був забезпечений, тому тут батьки за це не переживали. Вони одружилися 21 лютого 1933 року. І їхній весільний день пройшов як гламурна подія. Зупиняли рух транспорту на 3 години. 2000 гостей відвідали їх захід. І ще 2000 збиралися глядачів для того, щоб побачити взагалі все це дійство. Люди передавали один одному історії про 28-футовий шлейф її весільної сукні від Нормана Хартнелла. Навіть в наші часи сукня виглядає приголомшливо. Ця пара залишилася разом 15 років, протягом яких вони разом переживали різні часи – складні, прості, все як у всіх. Маргарет пережила 8 викиднів, народила мертву дитину, а потім народила донечку Френсіс та сина Брайана. У 1943 році в житті Маргарет сталася зовсім нестандартна історія. Вона впала в шахту ліфта, що мало не призвело до фінального результату. Сама вона розказувала: я впала на 40 футів униз шахти ліфта. Єдине, що мене врятувало, це трос, який і пом'якшив моє падіння. Мабуть, я вчепилася в нього, бо пізніше виявилося, що всі мої нігті були відірвані. Я, очевидно, впала на коліна і розбила потилицю об стіну. Потім будуть казати, що характер Маргарет сильно змінився саме після падіння та лікування після цієї трагедії. Хтось каже, що вона стала німфоманкою після цієї історії. Не розумію, як такі речі пов'язані між собою, але все ж. Також ходили чутки, що падіння спричинило пошкодження нерва, який впливає за нюх. Кажуть, що у неї повністю змінилися всі відчуття після тієї історії. Через 4 роки, в 1947 році, пара таки розлучилася. Маргарет стверджувала, що все, чого Чарлі хотів від неї, це бути гарненькою, безмозкою лялькою, а вона хотіла бути людиною. Після розірвання першого шлюбу Маргарет була недовго заручена з банкіром, народженим у Техасі, Джозефом Томасом. Але він закохався в іншу жінку, і їх заручини були розірвані. У неї також були серйозні романтичні стосунки з Теодором Руссо, куратором Метрополітен-музею, який, як вона згадувала, був дуже розумним, дотепним, впевненим у собі до межі зарозумілості.
Кажуть, що його вона особливо кохала. Цей роман закінчився без офіційного оформлення подружніх стосунків. Але кажуть, що тут причиною стало те, що вона боялася, що Тед буде непідходящим відчимом для її дітей. Тим не менш, саме про нього вона зазначала у своїх мемуарах, що саме з ним вони продовжували постійно бачитись. У 1947 році, через 2 роки після розлучення, Маргарет їхала потягом з Парижу і зустріла там Ієна Дугласа Кеппела. Він невпинно домагався її. Він знав, що вона багата, а його власний маєток був нічого не вартий. Сам Ієн народився у Парижі в 1903 році. Його батько не був герцогом Аргайлом. Ієн отримав цей титул лише через те, що його двоюрідний брат помер бездітним. І у 1949 році він якраз таки і успадкував титул Аргайл 11 та 4. Як буває, коли титул і шотландський, і англійський, ми про це з вами говорили вже у великому відео про герцогів. І, звичайно, герцогство Аргайл має великий маєток, разом з тим він отримав цей маєток. На момент знайомства з Маргарет сам Ієн був одружений вже вдруге. Його першою дружиною була леді Джанет Гледіс Ейткен. Вони одружилися в 1927 році і розлучилися в 1934 році. Другий шлюб розпочався в 1935 році, менше ніж через рік після першого шлюбу. Вже у другому шлюбі у них народилося троє дітей, два сини, один з них і стане наступним герцогом Аргайл, і донечка. В житті самого Ієна сталася історія, яка не могла на нього не вплинути. Він був військовим, і він брав участь у Другій світовій війні. У званні капітана 8-го батальйону горгів Аргайла та Сазерленду він брав участь у бойових діях у Нормандії. Всій їх дивізії довелося здатися в полон. Це було ще в червні 1940 року. Він пробув у полоні аж 5 років, до 1945-го. Коли Маргарет слухала всі його історії в потязі, вона не могла не повірити йому, не закохатися в нього, не проникнутися його історією. Людина пережила 5 років полону. Коли вона почула взагалі всю цю історію про полон, вона взагалі над ним зглянулася і переконала свого батька дати Ієну 100 тисяч фунтів стерлінгів на відновлення його родинного маєтку в Шотландії, замку Інверарей. Потім герцог почав підписувати договір, він пропонував різні предмети як заставу за гроші і поклявся одружитися з нею, коли його власне розлучення буде завершено. Тож він розлучився зі своєю вже другою дружиною, і у 1951 році вони дійсно одружилися. Після одруження багато хто їм заздрив. Пара жила в розкоші. Вони каталися на лижах в Сен-Моріці, займалися вітрильним спортом на Багамах, відпочивали місяцями в Сен-Тропе.
Модельєри, світські левиці, всі галасували навколо герцогині, багата пара, молода, яскрава. Звичайно, герцогиня багато грошей витрачала на власні прикраси, одяг, на все. Але невдовзі герцог показав своє справжнє обличчя, він мав справжню залежність від азартних ігор, наркотичну та алкогольну залежність, а також запальний характер. Кажуть, що він емоційно, а хтось каже і фізично, знущався над усіма своїми дружинами. Спочатку Маргарет оплачувала його борги за ігри, за все, що він там робив, а потім почала просто відчувати себе гаманцем в цій історії. Вже через 3 роки вона відмовилася більше платити по його рахунках. Кажуть, що це спричинило великий розкол всередині пари, подружжя погодилося на відкритий шлюб. Жити окремо, але по факту не розводитися. Але при цьому насправді Ієн сильно розлютився тим, що вона не хоче фінансувати його надмірний спосіб життя. Ієн найняв приватних детективів, щоб вони стежили за дружиною. І все те, що вони зібрали з усіма цими доказами, хоча вони домовилися про відкритий шлюб, він подав на розлучення. Звичайно, вони обоє жили відкритим шлюбом. Але, як буває в ті часи, та в принципі і зараз, цікавіше звинувачувати жінку. І тим паче у нього було дуже багато доказів. Ієну було що надати суду. У старих речах Маргарет Ієн віднайшов старі фото. Хтось каже, що ці фото були зроблені до їх шлюбу з Ієном. Хтось каже, що ні, ці фотографії зроблені вже під час шлюбу. Але хто на таке буде звертати увагу, незрозуміло. Фото, які Ієн надав суду, були шокуючі. Я прошу звернути увагу на те, що фото, яке я зараз показую, воно з серіалу, але воно було зроблено на базі справжнього знімку. Це знімок Polaroid. На ньому оголена Маргарет, на якій лише 3 ряди перлів, якими вона ходила весь час. Це прям було її, це була її знакова прикраса, вона весь час ходила з цими перлами, і вона стоїть оголена на колінах перед чоловіком, якого прозвали «безголовий чоловік». Герцогиня ніколи не розкрила особу безголового чоловіка, варіантів <laughs> там було просто маса. Знімки виявив її чоловік, який нібито вийняв слюсаря, щоб той отримав доступ до особистих документів дружини. Окрім цього фото, він передав її листи, щоденники тощо. А що цікаво, деякі автори знайшли підтвердження тому, що чоловіки з її щоденників, про стосунки з якими було написано, що у них нібито були інтимні стосунки, вони були геями. Але через те, що в той момент стосунки між чоловіками були заборонені, вони не могли виступати на суді.
Всього Ієн назвав 88 чоловіків, з якими то нібито мала стосунки Маргарет під час їх шлюбу. Ієн подав клопотання про розлучення до сесійного суду в Единбурзі, якому знадобилося 4 роки, щоб винести вердикт. Лорд Вітлі, відомий своїми суворими вироками, проконтролював справу і постановив, що Маргарет була жінкою з високим сексуальним настроєм, яка перестала задовольнятися нормальною сексуальною діяльністю. Герцогу таки надали розлучення на підставі подружньої зради Маргарет, і їй було наказано сплатити 50 тисяч фунтів стерлінгів своєму чоловіку як вибачення за те, що вона зробила. До речі, важливий момент, Маргарет подавала зустрічну петицію про розлучення, вона звинувачувала його також у подружній зраді. Щоб ви розуміли, серед списку її жінок, <laughs> про які вона говорила, була її мачуха Джейн Корбі Вігем. Вона відмовилася від позову в день слухань через відсутність свідків, а пізніше її змусили виплатити мачусі 25 тисяч фунтів стерлінгів, яка вже сама на неї подала до суду за наклеп та змову з метою схилення до лжесвідчень. Маргарет увійшла в історію як брудна герцогиня, а Ієн одружився, щоб ви розуміли, через 6 тижнів з Матільдою Мортімер, багатою американкою. Чомусь про нього ніхто нічого так і не сказав. Тож у 1963 році вони розлучилися. І все більше часу сам він жив у Парижі. В Шотландії вони з четвертою дружиною бували дуже рідко, приїжджали буквально на пару днів в році. І вже 7 квітня 1973 року, всього через 10 років, Ієн помер від інсульту. Сам скандал завдав непоправної шкоди репутації Маргарет. Кажуть, що це знищило її стосунки з дочкою Френсіс. Френсіс вийшла заміж на той момент за герцога Ратлендського, про нього ми також з вами вже говорили. Але кажуть, що перед смертю Маргарет донька все ж таки її пробачила і примирилася з матір'ю. Герцогиня написала мемуари. Вона їх називала «Не забувай». Опубліковані були видавництвом у 1975 році, через 2 роки після смерті Ієна. Але вона отримала негативні відгуки, як тоді казали, за надмірну критику і відчуття власної гідності. Вона жила екстравагантним способом життя після цього суду, зробила пару непродуманих інвестицій, які залишили її практично без грошей на момент її смерті. В 1978-му борги Маргарет змусили її переїхати з її будинку разом з покоївкою до номера в готелі Grosvenor House. В 1990-му, не маючи змогу оплачувати рахунки за готель, її виселили. І за підтримки друзів, і, що цікаво, її першого чоловіка, вона переїхала до іншої квартири. По суті, вони придбали їй місце, де вона могла б жити. Але пізніше її діти переселили її в будинок для людей похилого віку.
Кажуть, що близько до смерті вона знову дуже сильно впала, не так сильно, як в 43-му році, але все одно сильно поранилася. І в 1993 році вона померла. Її поховали поруч з її першим чоловіком Чарльзом Суїні, який помер всього 4 місяцями раніше на кладовищі Брукфорд, графстві Сурей. Про розлучення Маргарет і Ієна є серіал. Раптом вам захочеться його переглянути, він дійсно непоганий. Звичайно, певні речі вигадані, але саму історію тепер ви вже знаєте, зможете порівняти з художнім словом автора. Він називається «Дуже британський скандал», і авторка цього серіалу сказала: «Я дуже сильно відчувала, що її покарали за те, що вона жінка, за те, що вона була помітною, і за те, що відмовилася відступити, бути хорошою дівчинкою та піти тихо. Ця драма – моя данина їй». Обов'язково напишіть в коментарях, що думаєте про цю незвичайну історію розлучення, але все ж таки на чиїй ви стороні, якщо вона є. Дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе.